Всім смачного! Ви знову на каналі LaSyshka, і ми знову щось будемо готувати. Але що ж тут можна приготувати, якщо ви зразу вже бачите, що лавашик, лавашик, лавашик на столі. І ми щось будемо якусь начинку сьогодні на лаваш робити. Але заздалегідь інгредієнти я вам не покажу, а вже потім по ходу побачите. Для початку нам потрібно взяти кетчуп. Так, його на чвак, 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 чвак. Кетчуп. Вот. Тепер цей кетчуп можна взяти лагідний, можна до шашлику, який вам заманеться. І потім цей кетчуп ми так равномірно по всій поверхні розносимо. А ви, друзі мої, напишіть, будь ласка, в коментарях, яка найкраща начинка для лаваша для вас. Ви полюбляєте робити. Знаю, що багато людей роблять начинки для лаваша. То ви напишіть, будь ласка, яка у вас найулюбленіша начинка лаваша. Можливо, я щось зроблю за вашими порадами. От, є. Перший крок є. Далі. А далі ми, от дивіться, що ми викладаємо. От туди його. От так. Скільки вже ложок пішло, а? А що це таке? А це просто звичайна мівіна. Ну, мівіна або вермішель швидкого приготування із майонезом. З майонезиком, простим майонезом. Також ми усе рівномірно. Далі, коли у нас мівіна розправлена, далі ми беремо дрібненько нарізану ковбаску. Можна замість ковбаски взяти сардельки, сосиски, але щось таке дрібно нарізане. Дрібно його нарізати, ну то як кому заманеться. Ну і звичайно, поверх що ми потрусимо? Твердим сиром. Отак, куди ж без нього? Без твердого сиру.
Це обов'язково. Він повинен бути. Отак. І все це ми що робимо? Правильно беремо і скручуємо. Скручуємо наш лавашик, начинений, смачненький. Отак його гарненько скручуємо. І у нас готовий буде. Так що я бажаю всім смачного. Готуйте ви таку смакоту. Ви були на каналі LaSyshka. Всім смачного! Вигляд бомба, смак бомба. Це щось дуже-дуже смачне і неперевершене. Такої начинки ще я не робив, це вперше. Але дуже-дуже смачно.